Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою "Народні символи України". Необхідно буде розглянути запропоновані предмети та обрати, що з них є символом України, а що ні. Тож почнемо. Що ви бачите, діти? Так, вінок та капелюх. Що з них є символом України? Так, це український вінок. Вірно. Що ви бачите, діти? Так, вишита сорочка, светр. Що з них є символом України? Так, це вишита сорочка. Що ви бачите, діти? Так, це ягоди, чорниця та калина. Що з них є символом України? Вірно, калина. Що ви бачите на картинці? Так, квіти, маки та бузок. Що є символом України? Так, це маки. Що ви бачите, дітки? Так, хліб коровай та вишитий рушник. Що з них є символом України? Так, хліб коровай та вишитий рушник. Вірно. Ви, дітки, великі молодці. Гарно пограли та вірно обрали символи України. До нових зустрічей!